Доброго дня! Я з України і я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, сьогодні з вами буду ділитися своїми покупочками. Покупки із Аврори. Коштували вони мені 247 гривень. Зараз буду розповідати, що саме я прикупила. Значить, в мене набір тремпелів 5 штук, вони посилені. Ось такий набор тремпелів. Я не скажу, що вони дуже-дуже дешеві, але ж таки вони того варті. Я вважаю, що вони того варті, тому що вони такі міцні. Міцні. І коштують вони 59 гривень 5 штук. Ось такі. Потрібно мені зараз дуже для речей, але кинулась, ну, таке Г. Десь і в Аврорі, ні, в Аврорі в якоїсь була таке Г, в Єві була Г, а це в Аврору завезли вже ось такі наші українці. Українське. Купуй українське. Ну, дійсно, <laughs> чому ж я не буду купувати українське? Так, але ж був тільки один такий набір, 5 штучок. Далі інший набор тремпелів, скажу сразу, вони трошки хужі, але ж такі для футболок, для якихось блусочок якраз буде те, що треба. Те, що, як кажуть, доктор прописав. Подивимось, як вони. У мене вже одні є, ну, вони із дешевих не дуже гарні, тому вирішила, що треба трошки подорожче купити. Ну, вони такі, щоб ви розуміли, так, а платічко одне повісити, або повісити одну блузку, дві речі на один ти не повісиш, це 100%. Ось ці вони міцніші для шуби, для пальто, для курточок дуже-дуже будуть гарні. Ці трошечки і якість. От якість чую, що якість, ну, трошечки похуже. Ну, нічого, нічого, найду їм прилаштування. Так, далі точилка для ножів. Ось така точилочка, вона коштує 59 гривень. Якщо ви такою вже користувались, обов'язково мені напишіть в коментарі, тому що це перший раз така. Не знаю, дівчата, не знаю, взяли, бо треба. Бо треба, у нас такі дуже гарні ножі. Ще побачили такої фірми, у мене колись запитували, що це за фірма. Каміле. Фірма Каміле. І ще у нас таких три ножі. Зараз я вам покажу. Ну, я вже показувала, ну, ось такі три. І ще бачили теж одної такої цікавої форми. Теж ця ж фірма, вони всі однакові, однакової фірми, але ж трошки пізніше теж куплю.
Так, далі. Набір ось такий у мене колись був, потім десь загубила. Це в нас, так, далі набір, так, тремпелів, мішочки. Мішочок кондитерський з насадками в коробці. Значить, давайте відчинимо його і подивимось, скільки там різні були. Так, скільки коштує, зараз вам скажу. Так, мішочок кондитерський теж 49 гривень. Дивіться, як в мене <laughs> дві речі по 59, дві по 49. Цікаво, так я купила. Значить, дивіться, ось такий наборчик. Зараз буду готувати на завтра на свій основний канал одне блюдо. Цікаво вам побачити, що ж це таке буде. Якщо цікаво, напишіть. Так, як мені так достати, щоб не дуже його розваляти. Ось. Ось так. Скільки тут насадочок, ми з вами зараз подивимось. Так. Ось такий пакетик. Пакетик такий міцненький. Але ж я бачила, в Аврорі ще є просто пакетики, щоб змінювати можна було. Потім куплю ще пакетики. Так він одягається. Ой, бачите, одягається. Така насадочка йде тут. Ну, звісно, це китайське. Так, бачите, ось така насадочка. І за 49 гривень я придбала аж, зараз я вам покажу. Так, я придбала, дивіться, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І тут 12. 12 насадочок. Ось так. Ну, ось такі вони. Ось такі різні, різні. Будемо з вами готувати. До речі, з завтрашнього дня у мене виходить нова рубрика на каналі. Ну, дочекайтесь раночку. На основному моєму каналі буде нова рубрика «Жизнь худеющей богини», ви побачите. Так, це, дівчата, у мене сьогодні є подаруночок від моєї глядачки. Я вам трошечки, дочекайтесь кінця, покажу обов'язково вам. Мені на річницю мого каналу основного «Життя, Жизнь худеющей богини» прийшов подаруночок від моєї глядачки. Я вам покажу. Так, далі, що у нас? Купила какао-порошок. Так, какао-порошок коштує 27 гривень. Зниженням вмістом жиру. Темний какао-порошок 80 грамів коштує 27 гривень. Так, ну, ось, до речі, це вже вся покупочка. І тепер, як я обіцяла, я вам покажу подаруночок. Дівчатка, ніколи не здогадаєтесь. Ой, дивіться, яка жовто-блакитна Косметичка. <laughs> Я вам хочу сказати, коли ти розумієш, що ти вже дорослішаєш, твоя косметичка змінюється на що? Правильно, на аптечку. <laughs> Глядачка купила собі ліки, а їй замінили на інші. Я кажу: "Висилай". Вона каже: "Може, комусь потрібно". Кажу: "Висилай". І я в неї теж викупила їх. Не буду показувати, щоб не рекламувати. Це ліки від тиску. Ну, хоча давайте, це не реклама, щоб ви розуміли. Ось так, зараз я вам покажу. Я п'ю Коамлесе, а лікаря запитала, можливо, такі мені пити. Вона каже, да, Копрінелія. Так що ось такі ліки буду замість того, замість Коамлеси. Бо вона зараз не дуже часто у нас є, з перебоями, скажімо так. Ну, а я кажу: "Висилай, значить, буду, я в тебе їх куплю". Ну, дивіться, яка вона красна, яка вона класна, ця, ну, вона буде в мене косметичка, мабуть, <laughs> аптечка. Я не знаю, що саме, ну, щось буде. Ну, дивіться, яка файна, дівчата. Наталочка, я тобі дуже-дуже вдячна за цей подаруночок. Одеса, я тебе вітаю. Кременчук вас вітає. Я вам дуже-дуже вдячна. Як приємно, дівчата. Наталочка, глядачка з Одеси, якщо ви хочете щось замовити, замовляйте обов'язково. Якщо вам буде треба координати, ви мені пишіть в коментарях. І Наталочка мені висилала подаруночок, такі шикарні рози були. Наталочка висилала мені таку ляльку, але вона наразі зламалась, йоханий бабай, дівчата. Мені так шкода цю лялечку, що вона в мене зламалась. Ви бачили, там ставте лайк. Ну, пробач, Наталочка, не змогла я її <laughs> вберегти. То переїзди, то мої Дуся і Ліся, і вони дали їй, коротше, <laughs> не те, що треба. Так що, ой, Боже, трошки не впали. Дивіться, яка красота, да? Я думаю, вам подобається. Дивіться, гарнюня. Все, мої любі, я була дуже рада з вами поспілкуватися. Якщо вам це відео було корисне, обов'язково поставте лайк і нажміть колокольчик. Пока-пока!